Доброго дня! Я Бобченко Сергій, засновник ТОВ «Аква Імперія». «Аква Імперія» завжди працює з новітніми технологіями автоматизації як систем водопідготовки, так і інших систем контролю та моніторингу. Другим напрямком нашої діяльності були альтернативні джерела енергії. Останнього часу ми зіштовхнулися з викликами сьогодення, і альтернативна енергетика переросла в свій потужний напрямок. Сформувався новий проект «Alter-com». Цей проект включає в себе сонячні станції енергопостачання, мережеві, автономні та гібридні, акумуляторні батареї великої ємності, системи безперебійних джерел, сонячні геліосистеми, теплові насоси як для теплопостачання будинків, різних приміщень, так і для підігріву басейнів. Заходьте на наш сайт Alter-com UA та заходьте до наших офісів, адреси яких вказані на сайті. Ваша проблема – наша задача. Завжди раді.